Маючи благословення нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, який дав нам благословення цей великий піст молитися, молитви сорок п'ятого псалма, дев'яностого псалма, і читати молитви «Отче наш» дванадцять раз земними поклонами за те, щоб Господь простив нас, утвердив нас в святому православії, і щоб душа наша очистилася від гріха, і щоб Господь благословив багатостраждальну батьківщину нашу Україну і послав спасительний мир. Блаженніший по слову древнього патерика поступає, призиваючи нас до молитви. І наша молитва, хай маленька, але реальна, дійсна, кожного з нас буде по крупиночці, по сльозиночці, по піщиночці, і вона прийде перед милосердного Бога, і Господь, бачачи нашу любов до грішників, приймаючи нашу молитву за грішників і живих, і вмерших, віримо, сотворить чудо. Раді цього ми тут предстаємо в цій великій святій нашій лаврі, довіряючись Господу, Матері Божій преподобним. Помолімося особливо в ці величні дні, щоби враг не посміявся з нас, а щоби Господь, прийнявши нашу покаянну і сердечну молитву, сподобив нас бути в милості, в святині Його і в благодаті, всепрощаючій Його любові, якої сподоби Господь нас, каючися грішників, і сподоби Господь тих, за кого ми будемо молитися. І допоможи, Боже, всім нам з вами не ослабнути в подвизі, не злякатися страхіть земного буття нашого, а радіти тим, що є у нас милостивий Бог. І дай Бог, щоб ця наша молитва, помилуй всіх нас, Боже, була для нас спасительною. Амінь.